Дорогі пари закохані, виявляється, зустрічатись можна не тільки для власних меркантильних інтересів, а й для того, аби допомогти людям, які дійсно цього потребують. Про благодійний аукціон розповість Анастасія Ваганова.
Врятуй життя, знайди кохання. Саме під таким девізом пройшов благодійний аукціон побачень в університеті Драгоманова. Мета заходу – це збір коштів на лікування тяжкохворого студенту 4-го курсу Володі Росенка. В акції могли прийняти участь всі студенти та викладачі київських вузів. Щоб прийняти участь в аукціоні, треба було викласти свою фотографію та короткий опис про себе, а вже потім виставлений лот купляли. Стартова ціна була 40 гривень. При сумі 500 гривень можна було повністю викупити лот і отримати побачення. В даній акції приймало участь більше 160 учасників, але купити побачення сподобавшим лотом мали змогу тільки 14 пар. 30 березня в університеті Драгоманова і були проведені ці побачення. Цікаві конкурси, пікантні біографічні дані про один одного, заворожуючі танці, весела атмосфера більше і більше давали можливість пізнати один одного. Зібрана за аукціон сума складала більше 3000 гривень, які вже перераховані на рахунок Володі. Сама ідея благодійних аукціонів не нова. Є випадки, коли публічні люди виставляли на такі аукціони не тільки свої власні речі, а й самих себе. Наприклад, побачення з собою в якості лоту виставляли і Скарлетт Йоханссон, Колін Фаррелл. І команда підтримки Володі Росенка вирішила організувати такий аукціон і в університеті Драгоманова, щоб ще якось допомогти Володі. До акції допомоги підключились не тільки студенти Драгоманова, але всіх київських вузів та України. Допомагали навіть за кордоном. За пару місяців було проведено масу заходів для підтримки Володі. Благодійні книжкові ярмарки, КВН, концерти, театральні вистави, за допомогою яких було зібрано більше 200 тисяч гривень. Отже, як 2 місяці Володя лікується в Черкаському обласному онкодиспансері, але, на жаль, безрезультатно. Внаслідок хвороби у Володі зовсім не працює імунна система, отже, будь-яка інфекція для його здоров'я дуже небезпечна. Єдиний шанс врятувати його життя – це трансплантація кісткового мозку, коштів на яких батьки хлопця не мають. За час лікування сім'я витратила вже більше 180 тисяч гривень. На щастя, небайдужі люди допомогли зібрати цю суму, але на трансплантацію за кордоном коштів не вистачає. Тому й надалі закликаємо долучитися до акції і не бути байдужим і допомогти Володі. Але допомогти простіше, ніж нам здається.